Всім привіт! Мене звати Анастасія Терлецька і я працюю на посаді P M O Associate в міжнародній групі компанії ен е ес. Є багато різноманітних сертифікацій для проектних менеджерів і багато причин, які спонукають до здачі сертифікацій. Сьогодні ми поговоримо про сертифікації для проектних менеджерів, розберемося, для чого їх здавати і як до них готуватися, щоб успішно отримати сертифікат. Також я поділюся своїми власними лайфхаками і порадами після здачі сертифікацій C A P M і P M P. Почнемо з короткого огляду доступних сертифікацій. Я впевнена, що ви хоча б краєм вуха, але чули про сертифікації від Project Management Institute P M I. Почнемо ми з сертифікації Certified Associate in Project Management C A P M. Фактично, це аналог P M P, але орієнтований на кандидатів з мінімальним досвідом роботи. Для допуску до здачі сертифікації потрібно пройти двадцять три години навчання по project management в акредитованому центрі, підтверджених відповідним сертифікатом. Екзамен складається з ста п'ятдесяти питань і триває три години. Питання базуються на матеріалі, викладеному в P M B O K. P M B O K – це абревіатура від Project Management Body of Knowledge, такий своєрідний довідник з управління проектами. Як підтримувати і поновлювати цю сертифікацію? Для цього потрібно заробити п'ятнадцять P D U, це Professional Development Units, еквівалент годинам навчання, впродовж трьохрічного періоду, щоб сертифікація була активною. Вартість сертифікації становить триста доларів стандартна і двісті двадцять п'ять доларів для учасників P M I спільноти. Наступна сертифікація, яка, напевно, є чи не найбільш популярною, це Project Management Professional P M P. Для допуску до здачі сертифікації потрібно мати три роки досвіду роботи проектним менеджером, який не накладається за останні вісім років, і тридцять п'ять годин навчання в акредитованому центрі, або сертифікація C A P M, яку ми раніше згадували. Це у випадку, якщо у вас є вища освіта. Якщо ж ні, то доведеться підтвердити п'ять років досвіду роботи проектним менеджером. А якщо ж ви здобули вищу освіту за напрямком Project Management по акредитованій P M I програмі, доведеться підтвердити лише два роки роботи. Екзамен складається з ста вісімдесяти питань і триває три з половиною години. В новому оновленому варіанті цього екзамену питання поділені за категоріями. Відсоткове співвідношення питань за категоріями становить: люди сорок два відсотки, процеси п'ятдесят відсотків і бізнес-середовище вісім відсотків. Як підтримувати і поновлювати цю сертифікацію? Потрібно заробити шістдесят P D U впродовж трьохрічного періоду, щоб сертифікація була активною. Вартість становить для учасників P M I спільноти чотириста п'ять доларів і стандартна вартість складає п'ятсот п'ятдесят п'ять доларів.
Наступні дві сертифікації, про які я хочу поговорити, це Program Management Professional і Portfolio Management Professional. Ці сертифікації набагато складніші порівняно з попередніми, і для їх здачі потрібно мати досвід роботи з програмами і портфелями проєктів. Program Management Professional. Для допуску до здачі цієї сертифікації потрібно мати чотири роки досвіду в Project Management або діючий P M P сертифікат. А також у випадку, якщо у вас немає вищої освіти, сім років досвіду в управлінні програмами проєктів або чотири роки досвіду, якщо у вас є вища освіта. В будь-якому випадку, чи є у вас вища освіта, чи немає, для отримання доступу до здачі екзамену потрібно пройти перевірку вказаного досвіду в менеджменті програм проєктів відповідними експертами. Ця процедура називається Panel Review. Екзамен складається з ста сімдесяти питань і триває чотири години. Щоб поновити сертифікат, треба заробити шістдесят P D U впродовж трьохрічного періоду, щоб сертифікація була активною. Вартість для учасників P M I спільноти складає вісімсот доларів, а стандартна становить тисячу. Наступна сертифікація – це Portfolio Management Professional. Для допуску до здачі сертифікації потрібно вісім років професійного досвіду роботи і чотири роки досвіду управління портфелями проєктів, якщо у вас є вища освіта, або вісім років досвіду управління портфелями проєктів, якщо у вас немає вищої освіти. А також необхідно пройти перевірку вказаного досвіду в портфоліо менеджменті відповідними експертами. В екзамені сто сімдесят питань і чотири години для їх вирішення. Щоб поновити сертифікацію, потрібно заробити шістдесят P D U по портфоліо менеджменту впродовж трьохрічного періоду, щоб сертифікація була активною. Стандартна вартість сертифікації становить тисячу доларів, а для учасників P M I спільноти всього вісімсот. Е, Наступна сертифікація – це Risk Management Professional, R M P. Це спеціалізована сертифікація для професіоналів з великим досвідом в управлінні ризиками, ну або для менеджерів проєктів, зосереджених на управлінні ризиками проєкту, у тому числі для великих проєктів у складних середовищах. Для допуску до здачі потрібно мати два роки досвіду управління ризиками за останні п'ять років і пройти тридцять годин навчання по ризик-менеджменту за умови вищої освіти. Якщо ж немає вищої освіти, доведеться підтвердити три роки досвіду управління ризиками за останні п'ять років і пройти сорок годин навчання по ризик-менеджменту. Екзамен містить сто сімдесят питань і в тебе є три з половиною години на їх вирішення. Щоб поновити сертифікацію, потрібно заробити тридцять P D U у сфері ризик-менеджменту впродовж трьохрічного періоду, щоб сертифікація була активною. Вартість для учасників P M I спільноти становить п'ятсот двадцять доларів, а стандартна шістсот сімдесят. На мою думку, ця сертифікація буде цінна як доповнення до P M P сертифікації.
Наступна група сертифікацій від компанії Axelos менш поширена в Україні. Axelos – це спільне підприємство, створене урядом Великобританії та компанією UCapita для розробки, управління та експлуатації кваліфікацій на основі найкращих практик за методологіями, які раніше належали управлінню урядової торгівлі. Найбільш популярною сертифікацією з цієї групи серед пі емів є сертифікація PRINCE два. PRINCE – це абревіатура від Project in Controlled Environment. Це британський стандарт з управління проектами, і він є аналогом американського P M B O K. PRINCE два позиціонується як методологія і підхід до управління проектами. Сертифікація містить два кваліфікаційні рівні – це рівень Foundation і Practitioner. Чим же відрізняються сертифікації P M P і PRINCE два? P M P в першу чергу підтверджує володіння навичками та техніками управління проектами, а сертифікація PRINCE два підтверджує здатність керувати проектом за методологією PRINCE два. А тепер, коли ми маємо уявлення про доступні сертифікації, я готова розповісти, які сертифікації здавала я, про мій досвід здачі і що вони мені дали. Наразі я здала дві сертифікації – C A P M і P M P. Моїм головним запитом для здачі сертифікації було структурувати свої знання та підтвердити їх наявність. Часто дуже важко оцінити навики пі ем, бо вони проявляються і набуваються в першу чергу практично. І щоб бути крутим пі емом, однієї теорії не досить. Але при прийомі на роботу це вже може показати, що ви хоча б знайомі з інструментами і маєте теоретичну базу. А також це підтверджує ваш досвід в project management, адже без підтвердження досвіду вас просто не допустять до здачі сертифікації. Безперечно, за час підготовки до обох сертифікацій я змогла систематизувати вже наявні знання по project management, дізнатись багато нових нюансів і співставити теорію з практикою. Сертифікація підвищила мою репутацію як спеціаліста і, відповідно, я можу претендувати на вищу оплату. За допомогою сертифікації я підтвердила володіння інструментами проектного менеджменту. Як же я готувалась до здачі сертифікації? Як я вже раніше згадувала, для C A P M і P M P потрібно пройти обов'язкове навчання двадцять три і тридцять п'ять годин відповідно. В якості курсів я обрала курси Джозефа Філіпса. Підписка на місяць вартувала дев'ять доларів і давала доступ до всіх курсів на платформі як для P M P, так і C A P M. Є можливість пройти офіційне навчання від P M I, яке коштує сімсот дев'яносто дев'ять або шістсот дев'яносто дев'ять доларів при участі в P M I спільноті, або ж використати мій лайфхак. Особисто я проходила курси Джозефа Філіпса, які коштували дев'ять доларів в місяць і давали мені доступ до всіх курсів як P M P, так і C A P M.
Також надзвичайно корисним ресурсом для підготовки була книга Ріти Мулкахі для підготовки до P M P, де матеріал з P M B O K був поданий набагато простішою мовою. А також не слід забувати, що неймовірно важливою частиною підготовки до сертифікації є практика, тому я робила дуже багато тестів. Найбільш корисним для мене виявився ресурс P M P PrepCast. Ці тести були найбільш наближені до реальності і по підбору питань, і по симуляції самого тесту. Після проходження тесту я отримувала детальну інформацію з аналізом моїх результатів. Мене часто запитують, на що саме звертати увагу при навчанні і коли починати готуватись, щоб все встигнути. Тому ловіть поради. Перш за все, вивчіть P M P Process Chart. В цьому можуть допомогти мнемотехніки, щоб точно запам'ятати, який процес належить до якої області знань і до якої групи процесів. Особисто я недооцінила важливість цієї інформації, а на екзамені було дуже багато питань такого типу. Наприклад, коли тобі дають процес і просять назвати, до якої групи він належить, або навпаки, тобі дають групу і потрібно сказати всі процеси, які до неї належать. Друга порада. Проходьте навчання в акредитованому центрі, адже є неофіційні центри і після навчання ви не зможете використати їхній сертифікат, щоб підтвердити, що ви пройшли навчання. Третя порада. Придбайте підписку на участь в P M I спільноті. Це дає багато переваг, таких як доступ до безкоштовних матеріалів, знижки на сертифікації, нетворкінг з іншими пі емами, анонси воркшопів і тренінгів, де можна заробити пі ді ю для продовження дії сертифікації. І коштує ця підписка сто тридцять дев'ять доларів в рік. При наступному поновленні сто двадцять дев'ять. Ще одна важлива порада. Робіть багато практичних тестів і чим більше, тим краще. Так ви звикаєте і до формату запитань, і вам стає легше знаходити потрібні відповіді. Наступне. Читайте запитання з кінця і перегляньте відповіді перед тим, як читати питання повністю. Зазвичай питання дуже обширні і можуть зайняти чималий абзац. Це робиться і для того, щоб вас заплутати, бо багато тексту відволікає. Важливо знайти, про що саме вас питають. Тому, почавши з ключового запитання, це дозволить вам зрозуміти, на чому фокусувати свою увагу в питанні, а перегляд відповідей дозволить визначити вже відповіді, які вибиваються з загального патерну. Також слід пам'ятати, що відповіді, базовані на реальному досвіді, не завжди вірні. Потрібно слідувати гайдлайнам, описаним в P M B O K. Наприклад, може бути таке, що у вас в компанії немає якогось структурованого процесу роботи зі змінами. І якщо до вас приходить запит від замовника, ви навіть не завжди його аналізуєте і одразу берете в роботу.
Згідна, що це не найкращий підхід і він веде до багатьох проблем, але ви так працюєте і вважаєте, що це правильно, бо це ваш практичний досвід. Натомість в PMBOK описана інша процедура роботи з запитами стейкхолдерів на зміни в проекті, і називається вона Integrated Change Control, де чітко описано всю послідовність дій і відповідати потрібно згідно неї. І остання порада, але не менш важлива – сформуйте навчальну групу. Навчатися разом набагато цікавіше і легше. Наприклад, до C A P M я готувалась разом зі своїм співробітником. Ми склали план навчання, визначили обсяг, який ми маємо опрацювати на кожен тиждень, а потім зустрічались в заплановані дні, обговорювали опрацьований матеріал і робили разом тест. Також було відчуття якоїсь взаємної відповідальності один перед одним, і не хотілося підвести один одного, не прочитавши щось чи не вивчивши. Тому наша динаміка підготовки була дуже активна. Фаза підготовки загалом дуже важлива. Я готувалась три місяці до здачі сертифікації. Я склала детальний план підготовки. Важливо підійти до процесу підготовки структуровано і запланувати собі всі активності. Ви не зможете підготуватись до сертифікації за тиждень. Пам'ятайте, що інтенсивність виглядає красиво збоку, бо ти зміг, ти встиг, ти виклався на двісті відсотків, але ми робимо якісний прогрес завдяки постійності і послідовності. Наприклад, не написати книгу за тридцять днів, а писати по десять сторінок кожного тижня. Моя головна порада в день здачі сертифікації – це бути повним сил і енергії. А для цього потрібно добре виспатись і відпочити напередодні, щоб відновити свій ресурс. Не потрібно вчитись до ночі, щоб ще встигнути щось запам'ятати і думати, а може й попадеться. Це зовсім неефективно і ви навряд чи щось запам'ятаєте. А чотири години екзамену – це неабияке когнітивне і фізичне навантаження, тому потрібно бути до нього готовим, щоб залишатись сфокусованим і легко вирішити всі завдання. Особисто мені вже після першої частини було дуже важко зосередитись, а попереду була ще половина екзамену. А чи всім потрібні сертифікації? Сертифікація – це інвестиція, тому дуже важливо розуміти, з якою метою ви її здаєте і які результати хочете отримати. Також слід пам'ятати, що в першу чергу це не лише грошова інвестиція, а інвестиція в контексті вашого часу і ресурсу загалом, який потрібно витратити на підготовку. Також слід зважати на етап кар'єри, на якому ви перебуваєте, і ваші плани по розвитку, а також компанію, в якій ви працюєте. Для початку визначіть ціль, яку ви хочете досягнути завдяки здачі сертифікації. Просто здавати, бо всі здають, це неправильно, оскільки ви не будете відчувати необхідності в цій сертифікації і будете намагатись обманути самого себе. Відповідно, ви не матимете мотивації навчатись і готуватись. Також при прийнятті рішення варто звернути увагу на те, а чи є у вас необхідний ресурс для підготовки.
Це було те, що я не врахувала, коли сама готувалась, адже щоб ретельно підготуватись, мені доводилось вчитись після робочого дня і на вихідних, і я була достатньо виснажена. Тому важливо свідомо виділити цей ресурс і оцінити реалістично. А чи є він у вас? Якщо у вас ще залишилися будь-які питання по сертифікаціях, пишіть в коментарях до цього відео, і я обов'язково відповім.